Вітаю, друзі, на волонтерському громадському телебаченні в програмі «НАГОЛОС». Сьогодні, як і було в анонсі, тема нашої зустрічі – модернізація оборони, вибори до Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони та нові перспективи. Я дуже дякую гостям студії, які погодилися взяти участь в цьому обговоренні. Це Олег Розум Олег, журналіст, керівник інформаційної агенції «Просто новини», і Юрій Черненко, експерт з управління проектами та програмами, генеральний директор громадської організації Міжнародна асоціація «Громадянська ініціатива міст», автор унікальної ініціативи «Зміцнення України. Стратегії розвитку воєнного та поствоєнного періодів», спрямованої на реформування ключових секторів економіки та державного управління, заступник голови Всеукраїнського громадського об'єднання «Народний антикорупційний нагляд» і керівник Центру інновацій. Крім того, він очолює раду директорів товариства «МАСТЕРГАЗ». Ну, а все інше він, <laughs> наші гості розпов... будуть розповідати під час нашої програми. Отже, друзі, ця тема не випадкова. Ми зустрілися з Олегом буквально на минулому тижні на форумі розвитку громадянського суспільства в громадському домі ІСАР Єднання.
Це віднання, да?
Да, і не випадково, бо випадково почали між собою розмовляти про те, що відбувається в Україні, зачепили тему, яка хвилювала і наразі, я думаю, хвилює все українське, українську спільноту. Це якраз таки вибори до Громадської антикорупційної ради. А чому ця тема виникла? Тому що Олег, як згодом виявилось Юрій, безпосередньо брали участь у е, цих виборах. Отже, вибори відбулися, тому і тема е, обрана саме задля цього обговорення, як проходили ці вибори, і чи убезпечить от, е, новостворена громадська рада е, те, щоб е, не повторювалися золоті яйця в Міністерстві оборони, <laughs> до чого ви прийшли. Отже, пане Юрію, з вас почнемо.
Дякую, дякую. Я думаю, я впевнений, що з часом, безумовно, ця громадська рада антикорупційна, вона запрацює. І зараз у неї такий дебют. Багато було там переживань, емоцій у людей, хто як зміг підготуватися завчасно, хто пройшов, хто не пройшов. Ми, на жаль, не пройшли, але це нас тільки роз, роззадорило в хорошому смислі. Вітаємо людей, які пройшли, наших колег хто став офіційними представниками громадської ради. Ми з цього для себе багато чого цікавого винесли і впевнені, що вона буде з часом набирати обороти. Люди відпрацюють механізми взаємодії, алгоритми, і ті, хто кандидати, хто йшов туди, до цієї громадської ради з якоюсь своєю програмою, то буде місце для співпраці і для розвитку роботи самої ради і міністерства в цілому. Тому, тому я думаю, що це перспективний напрям, але як всі нові проекти, вони просто потребують трохи часу для того, щоб налагодились ці механізми співпраці і взаємодії.
Ну от, мене трішки здивувало, з іншого боку... При...
Юрієм від Всеукраїнської народної органі... Всеукраїнської громадської організації «Народний антикорупційний нагляд». І, як було опубліковано на сайті Міністерства оборони, приблизно сорок одна тисяча, як вони написали, осіб взяло в голосуванні до антикорупційної ради. На, ну, насправді, насправді Міністерство оборони чомусь, чомусь, ну, чомусь вважає, що сорок одна тисяча сім-карт, оскільки це було електронне голосування,
Угу.
це є сорок одна тисяча осіб. Хоча, ну, там були дуже, дуже великі, дуже великі скандали під час обрання, під час голосування. Було відкрито зразу кримінальне провадження, яке зараз іде. Ну і, на мою думку, не можна ставити те, ну, таке, таке поєднання, що сорок одна <clears throat> тисяча сім-карт, які брали в цьому голосуванні, це є сорок одна тисяча осіб. Також, крім сім-карт, брали ще електронні адреси. Там була двох, двохфакторна аутентифікація. Спочатку на телефон приходив код, коли, коли ти реєструєшся. Потім на електронну пошту приходив другий раз, і після цього вже можна було голосувати. У мене вдалося проголосувати тільки з п'ятої спроби я, але телефонувало багато, багато людей, які не змогли проголосувати. І ще крім мене, якщо не помиляюсь, було дві заяви кандидатів, да, що теж дуже багато людей не змогло проголосувати. Голосування відбувалося на платформі НАЗК.
Ідентифікація осіб проводилась через сім-карти, хоча у нас і через електронні адреси, хоча у нас офіційно електронні адреси, як в західних країнах, не приєднані, не пов'язані з самою особою, тому <clears throat> така заява, що проголосувала сорок одна тисяча осіб, вона, ну, у мене особливо викликає сумнів, оскільки у одної особи може бути дві сім-карти, три сім-карти, там, десять сім-карт, таке інше.
А скажіть, будь ласка, от е, вибори відбулися, фактично ця е, антикорупційна рада створена. Чи ви продовжуєте контактувати як з конкурентами, чи вже збиралася ця громадська антикорупційна рада? І взагалі, як ви плануєте далі? Співпрацювати, не співпрацювати, оспорювати, не оспорювати?
Ну, хтось оспорює, хтось, хтось продовжує боротися в інформаційному, в інформаційному просторі з корупцією. В цілому громадськість хоче боротися далі за справедливі вибори, за справедливу систему виборів. Я впевнений, наприклад, що такі вибори, якщо це, ну, вони електронні, вони повинні відбуватися якось чи, чи через портал Дію, там повинні, повинні по-іншому ідентифікати осіб без, ну, без того, що відбувалося на цих виборах. Але це перший пробний, пробні вибори електронної демократії. І взагалі електронна демократія – це, на мою думку, дуже добре. Але вона під загрозою.
Тобто ви розглядаєте цей е, е, випадок, цей кейс як такий, що потребує аналізу, е, ну, відповідно, що ми зараз робимо, і врахування е, тих, е, можливо, позитивних, негативних моментів, які були під час е, утворення цієї координаційної е, антикорупційної ради. Правильно?
Безумовно, так. Я можу просто своє враження зараз більше на цьому зосередитись.
Угу. Ні, так це ж важливо, да.
Да. Я думаю, то, що, можливо, там є якісь питання там у юристів, у айтішників, але то все речі, які, я думаю, з часом будуть налагоджені і відпрацьовані. Ви запитували стосовно того, чи спілкуємось ми з іншими учасниками до антикорупційної ради. Коли у нас були розрахунки підсумків голосування, то у нас була створена група там і ініціативна група, в рамках до якої нас залучили, запросили, то ми спілкуємось. Ми на базі цього зробили свій меморандум і відпрацьовуємо програму співпраці для того, щоб реалізувати ті програми, ідеї і плани, які у нас були, з чим ми йшли, коли йшли кандидатами до антикорупційної ради.
Угу.
Стосовно того, хто пройшов, хто не пройшов, для нас стало зрозуміло, що сама рада – це тільки частина механізму співпраці з Міністерством оборони. Не менш важливою є це науково-експертні ради, і можливо, що навіть до наших певних планів, з якими ми саме йшли, то науково-експертні більше навіть ближчі, ніж е, така е, широка громадська діяльність.
Угу.
Стосовно тих людей, які пройшли, то я впевнений, що ми маємо з ними познайомитись і відпрацювати механізм співпраці. Я думаю, що ми всі на одному боці, тому що що від, відрізняє людей, хто туди йшов кандидатами, це небайдужість до того, що відбувається. Тому що і підготовка, і документація, і взагалі наміри, то це, то це вже викликає повагу, і, і в цьому плані тут немає суперечок. Можливо, просто що у кожного свій досвід, і кожен дивиться під своїм кутом зору, і, і тут спільну програму дій, чи, можливо, це робота в тематичних групах, це потрібно відпрацювати.
Угу.
Потім було питання у нас перед, там, я просто не дуже в Фейсбуці знаходжусь, але що не запросили на цю передачу тих, хто пройшов. То я думаю, що це потрібно буде виправити і на наступні такі заходи, якщо вони будуть, то обов'язково мають бути всі присутні, щоб це не було так, наче за очі.
Да, я, я, до речі, да, підтверджу, це Ілона Зайкан, вона написала перед, ну, після анонсу, тільки два гостя.
Угу.
Ну да, друзі, от бачите, два гостя <laughs> сьогодні, бо у нас студія не така велика і формат нашої програми не передбачає, щоб тут було багато, недоцільно.
Я хочу доповнити, да.
А ті, хто обраний до антикорупційної ради, ну, наприклад, там Дана Яровая згадувалася з Ілоною. Друзі, це не означає, якщо сьогодні немає Дани Ярової або інших представників, які обрані, то їм зачинений доступ до нашої студії, до ефірів, тому що тема, в принципі, нас хвилює одна та ж сама.
Да, да. Я би, я би з своєї точки зору хотів би вам запропонувати все ж таки запросити на наступні передачі колег, да, які перемогли в цьому. Дуже хочеться поспілкуватися по процедурі голосування. І ще хочу сказати, що всі були запрошені державним секретарем Міністерства оборони. Була зустріч перед оголошенням результатів, і ну, там теж не всі прийшли.
До речі, з...
Якщо вони хочуть, ми готові до дискусії, ми абсолютно відкриті, ми, ми продовжуємо боротися з корупцією, громадськість теж хоче боротися з корупцією. Може, можуть приєднатися до нашого меморандуму, якщо ви хочете, вони хочуть. Це абсолютно відкритий проєкт. Кожен, хто вважає, що він щось може корисне зробити для своєї країни під час війни, він може долучитися, да. Ми тільки не можемо долучитися до громадської ради і боротися з корупцією. Я вважаю, що, ну, чому п'ятнадцять осіб цієї громадської ради, чому не тридцять? Чому не, не можна було всіх, всі громадські організації, які подали заявки, допустити до цієї громадської ради? Е, ну що, це шкода якась була б від цього, чи не було б, да?
Ну, тим більше там всього двадцять дев'ять їх було, да?
двадцять дев'ять осіб, да, да. То, до, до того ж, голосування, яке відбулося, воно ж, ну, далеке від, якби, законодавчого, законодавчо закріпленого механізму. Чому, наприклад, можна було обирати декількох осіб? Ми ж, коли на вибори до Верховної Ради приходимо на виборчі дільниці, ми не можемо обрати там п'ятнадцять партій, п'ятнадцять кандидатів. А чому тут можна? Хто, хто всю систему, всю, всю, всю цю систему робив, дуже цікаво поспілкуватися. Да?
Так, друзі, ще тут, оскільки ми коснулися коментів в Фейсбуці, да, <laughs> Юрій, я ще зачитаю те, що теж пані Ілона написала. Головне, як на мене, пряма причетність. Скільки вже можна створювати всілякі ради? Хто за це все платить, коли в Україні е, війна? Що конкретно ці гості з регаліями е, в лапках зробили для країни? Як ця ряда-, радянщина вже набридла? Ну і далі я спитав, що ви маєте на увазі під радянщиною, в чому вона проявляється кон- конкретно в нашій програмі, ну, яка в тому числі для пані Ілони пропонується.
Угу.
І от пані Ілона тут же написала: радянщина, коли серйозні в лапках дядьки сидять у теплій ванні, ну в даному случаї тепла ванна – це студія, я так розумію, і обговорюють питання, на розвиток яких не можуть ніяк впливати.
Угу.
Просто поговорити. Так от, <laughs> від просто поговорити давайте перейдемо, тому що дійсно питання модернізації Міноборони. І от що ви пропонуєте? Другим пунктом ми планували проговорити про створення Координаційної ради національного єднання. Можливо, от продовжимо, да.
Так, я, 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 я можу прокоментувати це то, що до цього ми говорили під кутом саме антикорупційної складової, але я думаю, що у нас більшість питань неефективності праці самого міністерства як відомства, воно є в досить таких застарілих підходах, організаційних моментах, які йому присутні.
Угу.
Я з міністерством працюю вже досить тривалий час з початку цих всіх подій, і я ще там не зустрічав людину, яка б не скаржилась на організацію і інерційність певних процесів. Наступне питання – це то, що ми не завжди можемо там побачити того відповідального експерта чи фахівця з якогось конкретного питання, тому що відповідальність там досить розмита.
Угу.
Там хтось зсилається на те, що це потрібно через керівництво, керівництво каже, це не від нас теж залежить, там це все. Тому я думаю, що тут потрібно глибше попрацювати над питанням і зробити більш гнучку систему управління самим міністерством. Інерційність процесів, вона заважає зараз розвитку йому. Корупційна зараз складова, вона досить уже не така і суттєва на фоні тих неефективних моментів, які там використовуються в управлінні на сьогодні. Тому у нас була ідея яка? Це ми залучаємо експертів з організаційного управління, з інформаційних технологій.
Угу.
Ми допомагаємо міністерству, і там у нас багато йде експериментів з цього напряму, але ми розуміємо, що це тривалий процес, який затягнеться на роки для того, щоб змінити стандарти певні управління, тому що там міністерство специфічне, там є свої обмеження на обмін інформацією, на... але при цьому всьому ми маємо зробити, прикласти максимум зусиль для того, щоб коефіцієнт корисної дії від праці дійсно фахівців в цьому міністерстві було максимально ефективним.
Угу.
Тому у нас і виявилася ця ідея, що раз люди не байдужі, цього вже було достатньо, і просто об'єднавши ресурси і фаховий досвід один одного, ми, можливо, зможемо зробити ту критичну масу для того, щоб проштовхнути це питання. Тому що зсередини міністерства це важко зробити. Там е, своя вертикаль історична, і люди е, можуть десь трохи бути недовольні, скаржитись, але вони не можуть це напряму заявляти своєму керівництву. Це специфіка Міністерства оборони. От, тому Координаційна рада – це перш за все, за все об'єднання експертів з відповідних напрямів, які можуть бути корисні для міністерства. І навіть це більш широкий такий предмет застосування, ніж тільки питання корупційної складової.
Угу.
У мене таке.
Е, наразі е, в якій стадії перебуває от, е, саме процес створення Координаційної ради національної єдності? Єднання, національного єднання.
Ми, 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 ми створили це дуже просто. Це відкритий меморандум. Туди війшло зараз, на зараз уже більше там десяти організацій.
Угу.
Туди у нас входять також до неї міжнародні інституції, які мають для цього інтерес і досвід відповідний.
Угу.
Нам потрібно зробити певні механізми досить прозорими для того, щоб не було цих скарг на і зволікань із допомогою від наших західних партнерів, від Євросоюзу, від Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тому ця робота має бути налагоджена. Також до Координаційної ради віднос... можуть бути залучені і державні службовці, і ті ж самі військовослужбовці. Це ніяк не суперечить їхньому посадовим обов'язкам, оскільки воно напряму, там кожен, хто в чому працює, це більше як наукова, освітня діяльність. І я думаю, що тут має бути досягнуто синергічного ефекту від один одного, для того, щоб вирішити ці питання.
Ну і саме головне, наскільки я зрозумів, що е, процес абсолютно прозорий, відкритий, і ви навпаки е, будете вітати, якщо до, до цього процесу буде е, долучатися якомога більше е, людей з активною громадянською позицією.
Так? Безумовно, безумовно. І тому тут у нас більше, знаєте, це так відійти від емоцій, відійти від порівнянь, от, і просто зосередитись на вирішенні тих питань, які не, не залишають нас байдужими. Просто у нас у кожного свій певний бекграунд, хтось більше з волонтерства прийшов, хтось прийшов із досвіду співпраці з нашими військовими, із якихось закритих тем.
Угу.
Відповідно, що поведінка буде різна, ставлення до питань теж буде різне, ну, але це диктується бекграундом. Але тут має бути, щоб ми всі дивилися в одному напряму, і у нас, знаєте, є таке порівняння у менеджменті, це ефект, він дорівнює відношенню добутку синергії, яку є у нас в команді, на, а в знаменнику це внутрішні чвари, які у нас є, там, через хто, хто більше який там вклад робить і до чого робить.
Ну і оскільки е, третє питання, яке ми позначили, все ж таки перші кроки до модернізації саме Міністерства оборони України, можливо, е, декілька слів про це скажете? Все ж таки, якими будуть ці перші кроки? Е, через саме створення цієї координаційної ради, чи у вас вже є...
Ну, ви, ви, я, я зрозумів.
Угу.
Ви знаєте, координаційна рада – це просто як операційна система для майбутніх речей.
Угу.
Тут потрібно декілька складових. Це потрібно проводити певне, а перш за все, це перебрати деякі фахівці Міністерства оборони, вони по своїм психологічним якостям не зовсім відповідають своїй посаді. Не через те, що вони погані, не через те, що вони не здатні зробити, просто у них інтерес лежить до іншого. В міністерстві це не завжди передбачено, то, що рахується з людиною, з його талантами для назначення на певну посаду. Друге, це коли людина правильно підібрана під свою посаду, йому потрібно провести навчання і хоча б показати, як це реалізовано вже за кордоном, як це відбувається. Тому механізм навчання фахівців, експертів, він просто необхідний. Ну і третє, це, безумовно, у нас є така свої традиції і певні обмеження, які у нас історично склалися і в цьому відомстві, і інструментарію, відповідно, який може бути використаний тут, але не працювати за кордоном чи навпаки, то це вже механізм адаптації, який має бути по ходу відпрацьований, і це вже така спільна праця. До цього мають бути, безумовно, залучені, це має бути широка інформаційна кампанія, тому що зараз, ви бачите, недостатньо внутрішньо зараз інформаційний простір, він досить суттєва така складова для того, щоб підняти якесь питання. І це називається інфоповод, наскільки я розумію. Друге, це все-таки фах, фаховість. Фаховість зараз, раніше вона визначалась це фаховим освітою, досвідом. Зараз експертами вже вважається, що якщо експерти признають експертом іншого експерта, то вже можна вважати його експертом, то, що він не каже дурницю з цього питання. Так, ну і оцей от механізм з однієї, тобто Міністерство оборони потрібно зробити із надто закритої системи більш відкритою, для того, щоб вона була більш гнучкою і здатною до швидшого розвитку. Дякую.
Ну і на завершення, я думаю, по півхвилини ваш основний наголос до людей, які зараз нас дивляться, будуть дивитися і е, обговорювати, да, цю програму.
Я бажаю всім нам, бажаю народу України, щоб у нас вибори в Україні в майбутньому не були такими, як в Росії, коли люди приходять, там щось голосують, а потім з відривом в сімдесят відсотків перемагає Путін. Да? І ви ж розумієте, що зараз іде війна, і російські спецслужби, вони не тільки на фронті з нами борються, вони борються всередині країни. І от ця боротьба, вона ж і не видна, да? Якщо там на фронті російський солдат ходить в зеленій формі з буквою «З», то тут незрозуміло, хто ворог. От. І я от думаю, що головний ворог все ж таки корупція. І цю корупцію треба перемагати такими ж методами, як, наприклад, колись це зробив Михайло Саакашвілі в Грузії. Нам потрібні реформи, в тому числі і реформи в Міністерстві оборони, і реформи в закупівлях, в військових закупівлях. Там, до речі, дуже була така цікава реформа проведена, там було створено агентство, і в цьому агентстві працює всього п'ятдесят шість осіб, і там все йде через сайт. Мабуть, до цього ми повинні йти. Те, що антикорупційна рада при Міністерстві оборони з'явилася і якось там функціонує, да, це дуже добре.
Але громадськість, вона ж все ж таки повинна періодично запитувати і Міністерство оборони, і ці дорадчі органи, що ж вони роблять, і що ж вони зробили. Да? І я думаю, що через пройде сто днів, і ми всі повинні запитати, да, і спитати, де ж результати. Дякую.
А я хочу на що звернути увагу.
Угу.
А ми коли... Я вперше в такій передачі, дякую, що запросили. От, ми сперечалися, скільки вона має бути, там п'ять-десять хвилин, і нам казалось, це довго. Зараз я зрозумів, що час так, ми тільки почали розмову. От, і я бажаю і хотів би вас попросити це виступити медіатором. Понятно, що є різні точки зору, але вони всі мають право на, на життя, і це предмет, безумовний предмет дискусії. Тому дякую вам і всім бажаю натхнення. От, і тільки, і тільки разом можна щось налагодити. Дякую.
Ну, я, я вам теж дякую.
Дякую вам, да, Сергію.
І на завершення дуже хочу подякувати окремо пану Юрію, тому що, друзі, прямо в ефірі зараз я буду до нього звертатися з проханням от ту програму, про яку, ну, яку він написав, а це фактично під, буде під хештегом «Національне єднання», щоб ми все ж таки реалізували. І е, наступна тема, яка вже обозначена, е, ну ви про неї почуєте, якщо пан Юрій погодиться, да? е, Ви про неї, про неї почуєте за тиждень. Тож слідкуйте уважно за анонсами, е, за наголосом і за хештегом «Національне єднання». Дякую, що дивилися.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам. Дякую вам.